А чи ви живенькі, здоровенькі?
А ви, Параско, так і хотіли, щоб я слаба була та не дуже. От такого ви своїй сусідці бажаєте. От скажи вам добрий день. Та коли він добрий буває?
Та що ви, Палазю, що ви? Та про мене живіть хоч двісті літ, я вам і слова не скажу.
Звичайно, що не скажете. Хотіла б я побачити, хто в двісті літ говорити може. Чула, що ті коті попугаї.
То я що, по-вашому, попугай?
А то розоділася у всі кольори, наче їй сімнадцять, а не п'ятдесят дев'ять. Ну, їй бо присій бо не впізнала б, як те опудало.
То ваша, кумо, балачка от вашої дрімучої необразованості. Краще телевізор треба дивитися, то й мене б тим опудалом не обзивали б.
А що очі бачать, те й мелю. Я ото така, правду та межі очі. Ну, вас хоч на городі постав ворон ганяти.
Та що ви мелите? Я одіта по останньому моднячому фасоні. В Парижі всі так одіваються. Во модерн!
Угу. Чи ж не модерн? Я б так і сказала. Мав Парижа із Парижа. Модерн, то, мабуть, по-їхньому, по-французькому морда. Та ще й розмальована. І де ви це у нашому селі так вихилятися будете? Та такої темені на своїх каблучиштах там яку лунку не шерехніть.
Ой, я, якщо хочете знати, нікуди йти й не збираюся.
То якої пам'яті наряжатися у все французьке? Я, щоб ви хотіли знати, і без вашого модерну вмію задом хилитати. На каландайці з лопатою.
Ой, ну дур, і дурна ви, кумонько, прости мене, Господи. Нащо мені та лопата?
Ну, то брали б сапу.
Ой, ну ви така темна, як хрещики понад сільським ставом. Ну куди до моєї міні-юбки сапа? Я краще на помпу з сачком піду, зернят поплюю. Нехай на мою красу люди подивляться, а не на вашу задрипану кухвайку. А там ще, може, й в сачок запливе.
Ой, кумонько, хоч я вас і поважаю, але який чорт тебе там біля тої помпи так поночі бачити буде?